Уже четвертий невідомий об'єкт у повітрі збивають американські винищувачі з початку лютого, і останній такий випадок трапився у неділю 12 лютого. Невідомий об'єкт збив американський винищувач недалеко від канадського кордону. День перед цим відбувся ще один випадок над територією Канади. Також американський винищувач збив невідомий об'єкт. 10 лютого над Аляскою збили невідомий об'єкт. Ну а почалося все 4 лютого, коли над територією США зафіксували велетенську кулю-шпигунку, яка найімовірніше належить Китаю. І відповідно тоді декілька днів американська влада думала над тим, чи збивати, чи не збивати, оскільки ця куля несла загрозу для цивільної авіації. І, в принципі, всі ці чотири об'єкти, які збили за останній час, теж несли загрозу для цивільної авіації Америки.